І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
І Настя!
Да, а продовжуємо сьогодні гратися в кенгурятко Као, какао.
Уху! Гратися.
Ми сьогодні пили не какао, а каву.
Чао, какао.
До речі, я ще свою не допив.
Як ти міг? Я наливала, старалася, а він не допів. Не допів до кінця, подивіться.
Алло, не збалтуй. Коротше, будемо продовжувати грати кенгуру Као. У нас лишається цілих 22 левела. Ми, оказується, пройшли 9 левелів за один раз. Ну, для вас це 3 рази. І в першу чергу я гляну ось так от, да.
Ні, не видно.
Я замітив, що вам не видно серця, <laughs> яке, в общем-то, наше ХП по цій грі.
Серце.
Да, тепер будете знати, на що ми агримося, коли... Точніше, як орієнтуватися хоча б.
Щоб ви знали, що ми вмираємо.
Да.
А як тут пройти? Воно ж нас буде жахати. Чи не буде?
Ну, так і Та вообще буде. Добре. О!
Йокалмен.
Ага. В общем, мінус 2.
А що лідишка дає?
А я не знаю. Я до сих пір не знаю, що А, заморажує время.
А, воно всіх заморажує.
Да, я і забув за це. До речі, тут...
Та нам якось тако до одного місця то заморажує.
Та... О! Та, в принципі, нормально, воно іноді допомагає. Ну, іноді.
Іноді. <laughs>
Просто зараз воно...
Самий ближчий враг заморажується, а остальне вже таке.
Ні, просто вже воно на время заморажує. Отут, подивися, який прикол.
Ага!
Ага.
Все видно. Вам все видно.
<laughs> Да. І воно моментально це робить, понімаєш?
Отже ж. Доше. О.
Да, то есть краще туди взагалі не ставати, бо воно моментально це робить. А в дитинстві я це замітив, до речі, але не замітив отут.
Що тут?
На одному є, на другому нема.
Я не бачу ні там, ні там.
А, ні, це отут от.
Ні, чекай, там два лідишки. А, тут да. Там дві лідишки якісь різні були просто.
Оп. Здоровенькі були. Будь здорова.
Ой, спасибо.
Апці!
Бу!
<laughs> Перший раз чую від тебе, що ти так чихаєш.
Що тобі не нравиться? Я бачу, що тобі не нравиться.
Мені це не нравиться. Я відказуюсь.
<laughs>
Зря я не сохранявся. Звісно ж.
Та нам в жизни скільки, подивись. Можна все, що хочеш робити.
Да, але я все одно почав би з самого початку. Той смисл.
У! Нормально.
Покатався. Все. Ну, зараз швиденько я розберуся зі всім.
<laughs> Ну, буде непогано навіть, якщо життя набереш. Бум! А! Не помогло.
Срака вонюча!
Все одно получив. <laughs>
Так.
Угу.
Ага.
Тут.
Да, і от, понімаєш, пригучка зверху цей каменюк.
Ага. Та нам пригучка до одного місця теж. Мути цього мужика, поки він не розморозився.
Та вже намотив.
Він якраз розморозився, коли ти до нього біг.
Та я бачу.
У!
Так. Все.
Думаєш, тут подвох?
Я знаю, що тут подвох.
Ага.
А цей міст падає.
Ясно.
Ага.
Тут ще якісь ці літають. Іголи. <laughs> А! А!
А!
А!
Я казав, що я знав, <laughs> що тут подвох.
Угу.
Так що таке.
Тобі треба зберегтися після того, як ти монетки не збираєш.
Та пофіг на оці от монетки. Ти дивися, у нас і вправду ХП немало.
Ну да.
Дуже немало. До речі, я без оцього збереження пройшов гру, так що пройшов нормально її.
Угу. Нормас. <gasps> Неожиданно. <laughs>
Що ж там неожиданно, воно все, типа, поплило.
Я думала, що ці палки повставляються.
Ні.
Вони разом з монетами повзривалися.
Ні, монети там і остались, типа. Ага. Постава яка.
Якась подстава, да.
Ні, там динаміт,
А.
Ой, пінгвін. Сніговик і одна монетка. Супер, класно, спасибо, не надо.
Що це? А!
Там дали одну монетку.
<laughs>
Цікаво, а буде разне щось давати?
Перчатка.
Да, разне кожен раз буде давати, якщо я перезавантажуюсь.
Нормас. Там рандом, видно, дається.
Ага. Ні, я думав, одне і те ж саме дасть.
Ай-яй!
Тому що я один і той же сейв, по суті, гружу.
Та ні, как бы, <laughs> хто його знає. Воно видно, типа, вибирає, коли ти пригаєш на саму платформу, або коли ти вибираєш.
І level пройден. Окей.
Що?
Нічого.
Що?
Сейв.
Що таке?
Вяу. Зараз побачиш. Вяу.
Починається жесть, типа?
Да. 50 км, а ми плювали на ці 50 км. Вау, вау. Жух. Жоу.
Ой-ой-ой.
Жум, жум, жум.
Ти що, за карту вилетів?
Жум, жум, жум. Нічого страшного. Жум, я крутий. Жум. Ох.
Жесть.
Я не представляю, як я це все зробив, але в кінці кінців получилося на небо.
Ай.
Вяу. Ні, серйозно, я <laughs> не представляю, як я це мутив все.
Та це капець.
А, я можу ще й цей крутити, понімаєш?
<laughs> Кого?
А, я можу фінти робити в воздухі. Оба!
Ну да.
Жу.
Ти на кнопку нажимаєш, щоб фінтувати, чи що?
Да. Вум.
Не психуй, ти жо!
Врум, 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 врум.
Я сказала, не психуй!
Не, просто
Я тільки що поняла, з чого складається це слово.
дитина маленька, недорого.
Алло!
Забирайте.
Ти офігел?
29 годиків.
Алло, не цього, не перегибай трошки.
Ву. Ну ладно, 28.
<laughs> Тебе вже, наверное, 5 жизней забрало би, якби ти не загружав.
І розумієш, роблячи не на пофіг цей левел, я дуже довго страдав над ним все равно. І все із-за того, що я думав, що щоб їхати вперед, це треба зажимати вперед. А він просто ускоряється, якщо нажимаєш на вперед.
А, тобі треба вообще нічого не нажимати, да?
Ну, по суті, да, тільки повороти. Жум. Я думав, що зараз в це дерево як шандарахне.
Ого. Да, це було би жесть.
Ага.
Ще було б жесть, да, якби ти зберіг після того.
Да, є таке.
Тобі, типа, пофіг, на скільки времени ти пройдеш? Тобі просто пише, скільки ти проходиш?
Да. Ну да.
<laughs>
Ну, кстати, глянь, у мене вже 605 монеток.
Угу.
Тобто мені не добавило жизни. Через те, що я махнув цей. Більше.
Ну, воно тобі й далі не засчитає, тому що ти збираєш по 10 штук.
Да.
Ти всі монетки по 10.
Тобто в тому то і прикол.
А я збираю їх зараз, щоб було. Ага! Фу!
Ага.
Оце промигнуло.
Щоб було що? Збираєш, щоб було що.
Ну, щоб поближче було до 10-ї частки. І можна було би далі цей не збирати їх.
Ага, я поняла.
От, наприклад, 645 я вже не хочу збирати їх. Ну, надіюсь, що я і не зберу.
Ну да, типа. Ага, і можна об'їжджати все.
Не. Ну, а що ж? Вау. Прискорення. Жу.
У.
Еу.
Окей.
І все.
Було би жорстко, якщо б воно тобі не засчитало, якщо б ти не пройшов за якесь время.
Ну да. Согласен.
<laughs> Да.
<laughs> Це було важно.
Алло, ти що?
Алло. Два рази вдарив. От срака.
Капець.
Що ти там радуєшся?
<laughs> Що тебе зустрів?
Так.
Ай!
Да, втаранитись, можна теж поранитись.
А! Ура!
<laughs> Ту-ту.
Ура! <laughs> Понял. <laughs> Він просто так робить.
Ага.
Сейвиш?
Мені кажеться, отак. Даже.
Ага.
У мене просто мало це.
<laughs> Да.
Мало здоров'я, то можна було, типа, збільшити серце.
О!
<laughs> По суті.
Нормас. Не зря. Хорошо зберіг. <laughs>
Я просто чувствував.
Мгм.
Просто тут камера дуже не.
Клас.
<laughs> Він просто пішов.
<laughs> Ай. <laughs> Хватит. Та хватит. Та що таке? Почекай, не спіши так сильно. Далі! Кажу, не спіши, ні.
Та я не спішу.
Я бачу. Ти не прямо на нього пригаєш.
Бо не можу прицілитись.
Боже, що це таке?
Каменюка.
Алло. Жо.
А, я ж пригнув.
Та біжи!
Плюс жизнь.
Жизни дали. І сердечко.
Нічого не буду забирати, ну його нафіг.
Блін.
ХП мені хватає, в принципі. Ми налутали в началі гри досхочу їх.
Та хватить нас мутузити. О.
Повне серце.
Угу.
Достав.
Нормас. Ай!
Ну він даже не вдарив.
Він просто рядом був.
А то що?
Надо було зберегтись. <laughs>
Отут збережусь.
Оп. Оп. Що тут у нас є? Ніфіга.
Шиш. К.
Угу.
Оп. Оп.
Такс.
Оп. Оп. Кстати, мене бісить, що в цій грі, вот знаєш, над музикою вообще не старались.
Ну, вона якась.
Типа, вона считає на одному якомусь моменті, вона просто зациклюється.
Я не. Угу.
Тобто, вона закінчується, даже коли ти не дійшла до кінця левела.
Угу.
І це, ну реально, ну що за прикол? Разве не можна було щось зробити з цим, щоб вона була подольше?
Я не знаю, ну тут і.
Вона може просто або закінчитися і не продовжитись, просто сказати: "Ну тебе нафіг, дядя".
Ага.
Або там через якийсь час опять начатися заново. Це такий собі варіант, чесно кажучи.
Ну, я не знаю. Таке впечатление, що тут і над самою грою не то, що прям дуже сильно постарались.
Оце забери назад.
А
Це Dark Souls мого дитинства.
<laughs>
Не дуже постаралися. Все вони постаралися.
Не, я имею в виду, что типа в некоторых моментах, ну, типа реально Dark Souls, то есть просто не можешь пройти вообще.
Ну, тому що це хотіли зробити аналогію Креша Бандікута, який для інших дітей вважався Dark Souls дитинства.
Мгм.
Але у мене був інший саме Dark Souls дитинства, який можна було назвати Dark Souls.
<laughs>
Blade of Darkness.
Я не знаю.
Там можна вибрати між воїном, гномом, щас вспомню ще кого, варваром і там ельфом вроде.
Ну, коротше, а ні, лучницею.
Угу.
Типа амазонка чи щось типа того.
Ну.
То, в принципі, це дуже така важка гра, я б сказав би. Так.
Угу.
<laughs> Диви, як ти скажеш.
Нормально.
То, в принципі, коли я грав в дитинстві в неї.
О боже.
Да, це акула в крузі.
В спасательному кругу.
Да.
Видно, цей круг спасає насущні акули.
Ну, а що ж. І тукани.
Ти бочки не розбиваєш?
Та якось таке.
Ого! Це ти впав? Типа розбився?
Да. Вдарився. Ні, просто. Типа, високо дуже було, ну.
А. Зависоко для нього.
Угу. Ну і виходить цей. Для мене і інших дітей це було от дійсно Dark Souls дитинства. Хтось проходив, а я застрягав на туторіалі.
<laughs>
<laughs> Чесно кажучи.
Так, а як? Далеко?
Тут, по-моєму, цей. Щас.
Ага.
Почекай, я можу туди долетіти тупо? Ні.
Ні.
Ні, не долечу. Я не пам'ятаю, що тут треба зробити. Чесно кажучи.
Десь, походу, дальше спускатися вниз.
Може, там, де ми були тільки що? Та теж навряд чи.
Да, непонятно якось. Може, по трубі оце?
Та теж не думаю. На трубу він не залізе.
Ну, якісь наверх кудись треба, походу, йти дальше. Сюди. Вот.
Ау!
<gasps> Обход вверху, походу.
Ага. О!
Чекай, а, <laughs> я поняла.
Да.
То якийсь уборщик був, то тепер матрос з цим відром.
Це ж. Ну що ж, нічого не міняється.
Моделька просто та сама, просто вділи в друге.
Не хоче він вбиватися хвостом.
Мені більше нравиться цей, типу, коли ти кулаком робиш, тому що коли хвостом, тобі, типу, не факт, що ти в нього попадеш.
Ну, я знаю.
Блін.
А я не зберігався давно.
Все, йди заново.
Зараза.
Да, не дуже. Хороший моменти.
Та, робочий момент, що тут.
<laughs> Робочий момент.
Ну да. Кудись не туди вступив, все.
Ні, ну це класично, типу, на самом деле, що ти десь не туди вступив і ти вже.
То я за це і кажу.
Да.
Я так і думав.
Тобі треба просто сразу бути тут на уголку, да.
Я просто цей 2D-платформінг трохи зливається з 2D, 3D і 2D, і по ітогу іноді, ну, важко розібратися, куди і що, і як, і куди.
3D. Угу.
Ух.
Странні ці штуки, з яких щось тут
Ти достав.
видувається.
Ну бо. Клас!
Що, мінус життя?
Ні, не дало мені життя.
А що дало?
Монетку велику.
Ай, блін.
Я не поняв. А в чому прикол?
Не долетів.
Ні, я то поняв, що не долетів. А чо так?
Неизвестно. Не!
Рака. Гамняка.
Да.
Ну, хоча б тепер є шанс ще одне життя набрати.
Да, почти.
Ні, бо я взяв велику монетку і мені не додало життя тупо.
Не, я поняла, що воно тобі дало монетку. Їж гроші, а не життя. Тобі десь тут треба зберегтися.
Фу. Він не впав. Ай.
Та ну.
Та він хотів вже цей перчатку запускати в нього.
О, флажок. Хоча три.
У мене 4 флажка.
Ага.
Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.
У. А чого в них розбиті ці?
Так, все є. Ну хтось розбив.
<laughs>
Може, цей тукан сраний.
Да.
А, нормально.
Чуть не спригнув.
<laughs> Хватить розбиватись.
Просто високо, що я зроблю?
Опа. В итоге дошли сюди.
Да.